По першому контакту відігравати. Головне зараз вибрати таймінг. Мінус один, мінус два Мінус три молодці. Мінус три, молодець. Джерка є. Чи побачить? Oh. Сюди? І до побачення мінус ультимит. Тепер потрібно просто регенеці зіграти на тіммейтів. Два в три діфенц. Вас просто в більшості виходить. Ардіс вони починає накидувати ревіла, але які не дали Його виходить. Ціша забирає ще двох, забирає ще й третього. Та все вісім-вісім. Який неймовірний кроч. Ти не менше піднімається стінку, Тут треба грати камеру. Навіть у тілі виходить вперед, забирає гравця. Падає Спайк, здріба, розіграє. Непоганий розворот, забирає вже третього гравця. Знаєш, що тут знаходиться поруч, і кіша. Кіш не на непейковий залишається кратики однакі у Джойка. Треба вбивати. Боже! <по -по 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 а мішеп неймовірний плач, вижил та роздав наліво, направо. Розними відбуваються наші адж. Забирає собі один в один босс. Просто розмір ще один. Є інформація, Арч! ви просто триваєте. Це квадротіли його виконанні та перемога колективу Це 13 пойд для них, який просто неймовірно гра від колективу на декількох раундів до ряду. Ти бачив, що вони робили? у